Луцьк. Хоча це недалеко від рідної домівки, та в цьому місті вперше я, не дивлячись на те, що госпіталь військовий чи лікарня, то не найкраще туристичне місце, та попри все відчув себе я дома. Особливо це разюче після Бахмута страшного сну. Так, тепер я дома, привітний персонал. І мова. Мова своя українська, бо хто б там що не говорив, а мова значення велике має. Втрачаючи свідомість, ідентифікуєш ти по мові свій поряд чи чужий. Так, тепер я знову дома. Як хтось каже, на бандерівській землі. Та тут я відчуваю турботу щиру. Не тому, що треба так, а тому, що від душі. Тут іноді самі за себе говорять власні назви. Боголюби. Що додати можна? Ніц. В тій назві все. І ось так в кривавій цій війні відроджується ненька Україна від Франківська і до Сум. З історії ми маємо урок зробити. З землі Донбасу вирізавши раз і назавжди кацапський чир. І від сміливості хірурга залежить жити, а чи вмерти. Ось так і перед нами вибір є завжди.